Всім привіт, мене звати Артем, і от скажіть, скільки ігор на соціальну дедукцію ви знаєте? Ну, доволі багато. Тут тобі і Resistance, і Coop, і Secret Hitler, і Avalon, і Остання ніч перевертні. Ось і я, побачивши ось цю коробочку під назвою «Я не мафія» від видавництва «Розум», а особливо карти ролей із текстом і доволі великим, подумав, що ну ось ще один варіант на останню ніч, проте вже наш. І взяв цю коробочку, щоб більш детально на неї поглянути. І в цілому, після прочитання правил, на жаль, чи на щастя поціновувачів мафії, особливого дива не сталося. Бо загалом це та сама мафія, де гравці глобально діляться на дві команди: мафію й інших жителів міста. І головне завдання жителів – вбити усю мафію. А мафії, відповідно, створити ситуацію, коли мафії у грі більше, ніж інших. І що мене більш за все не подобається в такому плані ігор, те, що тут, на відміну від того ж Авалона чи Остання ніч перевертні, є ведучий, який повинен не грати, а слідкувати за всім, що відбувається. Але в цілому тут це канон. Тепер за відмінностями. Так, звісно, що кожен гравець отримує свою роль. Раунд так само поділяється на фазу дня і ночі, і певні ролі матимуть можливість активувати свої властивості вночі. Наприклад, злодій може заблокувати іншого гравця, і він не буде виконувати хід у цей раунд. Мафія в цілому, як і зазвичай, вбиває одного з гравців, проте тут ще є Дон, який може перевірити будь-кого на шерифа. А ось сам шериф може перевірити приналежність одного із гравців. До речі, в цілому те саме може зробити і журналіст, проте відразу двох гравців. Однак він дізнається тільки, чи обидва вони в одній команді, чи вони будуть в різних. І все. Ну а також у грі ще є маніяк, який, як і мафія, також може вбити когось. Ну і в цілому сам раунд проходить так само. Пройшла ніч, когось вбили, ви обговорили свої здогадки, кожен виступив з промовою, потім іде голосування на мафію і знову ніч, де всі активують свої властивості. І загалом після усього мною побаченого я можу сказати, що так, це правильна ідея збільшити кількість ролей, їхнє розмаїття, як той самий журналіст, лікар, що може вилікувати, чи маньяк. Але ж гра в нас розрахована до 15 гравців, і відповідно у грі будуть звичайні жителі, без властивостей. І за них, звісно, грати не дуже цікаво. От якби було б додано ролі для кожного учасника, от тоді, я думаю, навіть з урахуванням канонічних правил було б щось дійсно інше. А так виходить, це один із варіантів мафії. Тож, якщо ви граєте в мафію і вам цікаво додати дрібку чогось нового, як того ж маніяка, який буде вбивати разом із мафією, і ви не знатимете, хто саме кого вбив, то ось, будь ласка, Я не мафія. Коробочка червоного кольору. І на цьому у мене все. Діліться своїми думками в коментарях і, звісно, дякую усім вам за перегляд, з особливою подякою усім спонсорам. Бережіть себе, все буде Україна. Па-па!